І всім привіт! І це вже восьма серія по AlltheMods 9 на версії 1.21. Восьма чи дев'ята? <laughs> Ну ладно. Я проходжу дуже виживати по попередній серії. Як ви пам'ятаєте, я відправився в новий мир. І за кадром ще покопав, покрафтив, і я готовий вам показати, що я зробив. Перше, це зробив большой бронзовий котел. Як бачите, крафт. Звісно, не з легких, це 4 мікросхеми. В общем, ресурсів пошло дофіга, прийшлося закрафтити більше стеклянних труб і всього іншого. Також в крафт занесено зборщик машин, то що котел, мультикотел неможливо скрафтити без зборщика машини. Ну, а почну я з того, що скрафтимо жернова. Не пам'ятаю, чесно, зачем воно мені надо. Но зачем ось мені надо ця машинка. Раз надо, скрафтим. И, конечно же, поставим сюда. Ну и квести заберем. Железный блок. Ну, понятно. Ого. Хорошо так насипали мені. Так, жернова є. Так, і... Жди, золото передробити і переплавити чуть-чуть булыжника. Давай тоді булыжник плав. Золото йди сюди, докрафтим все-таки цю штучку одну. Так. Харе, харе, харе. <clears throat> Нам надо квест завершить, тому що нам надо по чуть-чуть уже вирощувати все-таки нам ресурси. Де? Иди отсюда. Так, и... А, да. Парова турбина есть. То есть, перший квест. Так, і забираємо. Раз, раз. Ну, подивіться, ресурсів ще дуже-дуже багато надо. Так, які ще квести завершив? Ага. Місце Agriculture, то есть, да. Інферіумний блок. Нормально. Так, і по ідеї в нас...
А де? Неужели? Да. Так. Раз, два, три, чотири. Для квестика. Так, і для квестика. Так, вам надо ось угольна семечка. То, що нам понадобиться дуже багато угля для сталі. То, що нам надо крафтить сталь, а уголь копать. Ну, в принципі, швидше висад. Це копать теж можна. Так, обичну центрифугу. А це все поки що скинем. І це поки що нам це не треба все. Так, центрифуга, турбіна, то есть є. Тепер обична зборочна машинка. Ще дві мікросхеми. Маніпулятор. Конвеєр. Йо-майо. І в нас нема взагалі нічого з цього всього. Я бачу, народ, закадрилка. Зараз така буде довга, що це жесть. Ладно, повернуся через 3, 2, 1. І так, я повертаюся. Так, типу почти заповнена ресурсами. Ну, да ладно. Так. І да. Просто сколько ресурсів пошло на цю зборочну машинку, це просто не передати словами. Ну. А, нам ще центрифуга по квестах. Ё-моё. Так, кусачки пока сюда. Так. Ти, машинка, йдеш пока. Ні, куда? Увы, пока не сюда. Так, центрифуга. Пошла энергия. Пошла жара по трубах. Ой. А. Кусачки ж. Так. И сборочная машинка. Подключаем. І так, тепер дивимося, що нам надо. Для люк-глушитель, жидкостный виходний, входний, предметний входний, Бронзовий корпус є. Так і так. Просто подивіться, скільки всього нам надо. Ну, до речі, це, наверное, буду. Хоча чи, наверное, це создавати, яка разниця. Поліетилен. Так, ну це, по-моєму. Ні, по-моєму, десь є. Я бачив, що нормально создається через отакі. Подивлюся за кадром. І, наверное, вернуся, коли я соберу всі матеріали, що ли, для турбіни бронзової. Навірно. А хоча, наверное, я повернуся, коли я її все-таки построю. Побачите дещо цікавеньке. І так, от першої часті відео пройшло вже немало часу. І що помінялося? Це те, що пропала <laughs> МЕ-система кудись. Ну, а куди могла ще пропасти, кроме як переїхати? Куди? Зараз я вам це покажу. Давайте нажмемо метки і тепешнемося на цю меточку. Подключення. Да, я думаю, ви вже зрозуміли, що це у другому мірі. І пум. Да, я підготував територію, на якій ми будемо виживати дуже довго, я думаю. Можливо, ще раз буде переїзд, ну поки що. Ось це фінальне строєння. Тобто, як бачите, печки, які роблять уголь і кріозот. Кріозот переходить ось такий бойлер і уголь, і вирабатується пар, генератор, ну і виробляється енергія. Є система тепер тут, як бачите, Mystical Agriculture, стол зачарування. В принципі, ось такі змінення. Тепер моя база произошла на, можна сказати, які? Восьмій серії, здається. Тобто восьма серія, а ми вже переїхали знову додачу у більших масштабах таких даже. В принципі, сильно до чогось не готовився. Як тут до чогось приготовиться, я не знаю. Хіба що треба, да, готовитися до апгрейда. Давайте провіримо, що у нас є для апгрейдіка. Так. Ага, палки кончились. Найс. Так. Давайте я чуть-чуть вам покажу, так без монтажа, без цього всього, в прямому ефірі, можна сказати. Давайте на крафт скрафтимо.
А, стопе. А з копера, да, з копера потім железний буде виходить. Окей. Ну, тоді давайте почнемо. Раз, два. Медь кончилась. Серйозно. Серйозно. Медь кончилась. Надо перерабатывать руду. Ну, ось і завершилася прямий ефір. І плавно переходимо в закадрію. Буду добувати ресурси, хоча, наверное, нам надо дробитель. Вот такий тоже скрафтить буде проще. Ну, в общем, сейчас розберусь, подготовлю матеріали. І так, я повертаюся і, короче, я просто не видержав. Я просто делаю так, тому що я вже задовбався це все крафтами цими займатися. Пора вже делать автоматизацію именно в крафтах. Так. Тихо. То що просто столько крафтов я вже <laughs> не виношу. Так, це потім пофільтруємо. Так, заберемо давайте квести. Хорошо. І ще плюс 20 штук. Так, це все сюди. Що я хотів? Ага, докрафтить. Раз. Давайте докрафтим. Чорт. Ти на приколі. Раз, два. Дві печки. Раз, два. Так, так. Раз. Печка. Два. Так і коперовий. Хорошо. Пока те на зарядку йди. Наоборот, на зарядку, а не на розрядку. А ми переходимо до цього. Волочильний станок. Те, що я так довго шукав. Ой, навіщо мені ця штука? А ця штука мені потрібна, щоб взяти медні пластини. Чикнуть разок медну пластину одну. Поставить чортовий волочильний станок. І підключити до його енергію. І зробити отак. І, здається, одиницю поставити. А як? Не пон.
Ты из слитков делаешь. Ой-ё. Ты чё? Ты лучша машинка. <laughs> Ой. І ми трошки упростили собі жизнь. Ще пластини на один до одному, но це... Ще й мікросхеми треба самому крафтити, но це там такі крафти, що це жесть. Це просто... Заберіть мене. Алмаз, спасибо. Так, нам надо смеситель. Далі по квестах. Ротора і корпуса не хватає. На корпус. На корпус все є. Та ну. Та ну. Що з такого? Кованого железа, да? Олово. Що для олова надо? Ой-йо. Екструдер. Ой-ой-ой. А. Енергії не хватить на екструдер. То есть екструдер нам поки не світить. А жидкостний. Як варіант, ну. Па-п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 а. 40. А чого енергія, видно, кончилась? Да. Тоді... Работай. Сейчас включится. А чого воно свет не видає? Ну, по идее, должно свет выдавать. Пошла возня по трубах. Ладно, за кадр я пошов готовить усі матеріали і накрафтимо зараз кучу машинок, коли повернуся. І так, я підготовив опять ресурси. Так, для начала проведемо провод. Так, заходимо. Перше. Ага, перше. Десяте. Раз. Так. Раз. Екстрактор є. Олов'яний кабель. Господи, ё-моё. Олово надо токо. Подожди, сейчас ляпнем. Подожди, не спіши.
Подожди, не спіши. Так. З запасом. Так, так. Ще. Дай олово. Короче, давай все олово. Екструдер, відкрийся. Ой, чи да? Я вже запутався в названнях. Так. Тепер на все давай. Ага, ще два. Так і отвердитель. І смеситель нам не хватає ще одного корпуса. Дай, ах ти ж. Так, окей. Тепер екструдер, екстрактор сюда. Обычный отвердитель сюда. Тепер провода так. Так і так. Тепер нам надо для отвердителя. Поки що не шестеренки, а нам треба. Пластина. По-моєму, у нас таке є. От. Ага. Отливная форма пластина. Ой, есть. И попробуем мы на серебру. Так. Тепер. А, енергії йому не хватає. Па-па-па-па-па. Да, моя система автоматизирована, якщо що. То есть все работает автоматически. Так, тепер.
Энергии все равно не хватает. Ну, отчасти можно понять за расхода. Що расход? Так, а вообще попробуємо так. Як воно вообще буде? Я надеюсь, не згорить. Так, давай. Ще надо якісь провода. Так, а воно тут потеря за блок 4. Сила тока 128, 2, 128 напряжение. О, а олов'яний. Олов'яний ще хуже. По-моєму, серебряний. Но вони, по-моєму, быстро згорають. Давайте попробуємо. Давайте попробуємо. Ну, якщо не ошибаюсь, вони быстро перегорають. Потеря за блок 2. Якщо їм багато подати енергії, вони просто перегорять, якщо не ошибаюсь. В принципі, не страшно. Пробуємо. Так. І... Ага, пар кончився. Так, в принципі, так. В принципі, такі серії потрібно зараз пережити. Ну і такі моменти особливо. Це настраювання системи. Щоб ми могли подальше спокійно все крафтити. О. І тепер скажи, що... Сколько тут для пластини? 144.
Чи серебряний не вийде, не? Вийде. О! Чую, стартануло. Подивіться. Ой, це як? Це просто. Це сказка. Тобто ми скоро дойдемо до автоматизації, повної автоматизації цього всього. Конечно, сборщик я клікаю, то питаюся, но з сборщиком теж треба зараз розбиратися, но для начала треба за цим усім розібратися, бо це просто. Це жесть. Ведь нам. Ага. Ну, нам треба замінити всі парові на електричні, щоб я не бігав туди, бо я хочу тут вже зразу ставити все електричне, а парове там оставити. Так що ось таке. Ну а на цьому серію, наверное, поки що завершим. Ось така вона получилася. В принципі, продуктивна серія, тобто ми вже наближаємося до повної автоматизації. Уже ззаді мене стоїть 5 електричних машинки. Просто, ну, це з GregTech, це просто шикарно. Тобто ми вже активно йдемо. Восьма серія, здається, а ми вже так продвинулись. Так що все, на цьому все. До нових зустрічей. Всім бе-бе.